Виставлялися і хизувалися. 12-й раз Сумщина показала свій економічний потенціал і можливості співробітництва. Кращі товари та послуги презентували в рамках міжнародної виставки «Слобожанський міст». Чим хвалилися сумчани, розкаже Анна Книж.
Від олії та ковбас до вишів і великих концернів. Близько 40 вітчизняних та закордонних підприємств демонструють плоди своєї праці. Цьогоріч у тренді патріотизм, тож виставка рясніє національною і, власне, сумською символікою.
Я представляю сумських майстрів, які роблять сувенірну продукцію, що є рекламою України або міста Суми. Все це роботи наших сумських майстрів. Будь-яка виставка дає контакти. Контакти і це реклама, перш за все.
Ми представляємо товари з усієї України ручної роботи. Магнітики, тарілочки на стіну, чашки.
Реклама всього рідного сумського діє, запевняють учасники виставки. Зокрема, кажуть, зростає увага туристів до сільської місцевості. За кордон тепер не обов'язковий пункт для відпустки. Ваблять рідні зелені простори.
Землею своєю, природою. Так що запрошуємо до нас. У нас зараз більше розвитий це Конотопський район. Зараз ми створили туристичний кластер по Недригайлівському, Роменському району.
Свого не цураються, але й чужому навчаються. Відвідувачі виставки мали можливість познайомитися з культурою інших країн, чиї представники давно проживають на території області. Традиційно презентували свою батьківщину азербайджанці, пригощали долмою з виноградним листям, чебуреками та омлетом із зеленню.
Щоб люди побачили, що ми в Україні є, ми всі громадяни України і є національні меншини, кожна національна меншина – це частина України.
Уперше взяли участь у Слобожанському мості представники грузинської діаспори. Принесли з собою аналог українського кефіру, кавказький мацоні та інші національні страви.
Хачапури, у нас есть лаваши, у нас есть то, что мы выпускаем тут. Вот это представляем. Глиняные, это на Украине, как на Украине, так и в Грузии тоже так же есть они. Мы все граждане Украины, тут в Сумах находимся и будем продвигать наш город.
Загалом виставка працюватиме 2 дні. У її рамках передбачені переговори представників вітчизняного і закордонного бізнесу про розвиток економічних зв'язків. Анна Книж, Віктор Лапченко. На часі новини.